Всім привіт! Вітаю вас на каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня, і сьогодні я вам хочу розповісти про проект, в якому я беру участь. Це проект «Переяславська сорочка». Він створений завдяки Національному історико-етнографічному заповіднику Переяслав, який знаходиться в Київській області, Переяславі. Чим цікавий цей проект? Тим, що тут зібрано багато як і чоловічих, так і жіночих сорочок, і багато з тих експонатів дуже рідкісні, тому що вони відшивалися в таких селах, як Комарівка, В'юнищі, Андруші, а зараз цих сіл вже не існує, тому що вони знаходяться на дні Канівського водосховища. І цей проект націлений саме на відродження і популяризацію мотивів переяславських сорочок. Так що всі бажаючі, хто хоче приєднатися до цього проекту, будь ласка, в Фейсбуці група «Переяславська сорочка», безкоштовно надаються схеми, фотографії, опис тих всіх сорочок, так? І давайте разом будемо популяризувати і відроджувати українську культуру, щоб не тільки ми могли нею насолоджуватись, а й могли насолоджуватись наші діти і наші правнуки, так, дай Бог дожити нам до цього часу. От зараз я вам хочу більш детальніше розповісти про тканину, яка використовувалася, про ниточки, про крій, так? І в кінці буду показувати вам вже фотографії самих цих сорочок, які представлені в фонді заповіднику, і схеми. Так, ми зараз розглянемо тканинки, з яких шилися переяславські сорочки. У першій половині ХХ століття на Переяславщині жінки носили сорочки з домотканого конопляного полотна, зрідка ляного, а також з фабричної бавовняної тканини, яка називалася калінкору. З конопляного полотна частіше виготовляли буденні сорочки, рідше святкові, так? А от уже з калінкору виготовляли весільні сорочки і святкові сорочки. Через те, що цієї тканини було мало в продажі, вона була дорогою, і тому вже коли там було весілля, хотілося для нареченої, ну, як краще її одягнути, так, в кращу сорочку з більш якісніших матеріалів, тому саме обирали от фабричне полотно або ляне полотно. Так, по тканинках мов би все. Тепер перейдемо до крою сорочки. Крій сорочки Переяславської станок, так, складався із трьох пілок. Що це значить? Це означає, що станок перед, так, зшивався із трьох клаптиків, з трьох частин тканини, і збоку ще був шов. Так? Через що це робилося? Через те, що коли ткалася тканина, так, ширина її була обмеженою. Це було 47, 45, ну, 50 см, до 50 см.
Коли шилася сорочка, то сорочка шилася велика, так, широка, шилася вона з запасом, щоб коли була вагітна жінка, вона теж могла її одягнути, так? І тому ширини цієї тканини не вистачало. І тому виходить, що складалася з таких трьох клаптиків і ось складалася з трьох пілок. Сорочки зазвичай були довгими, десь довжина була від 115-114 см до 140. Ось ви бачите, у мене схема сорочки, це та сорочка, яку я буду вишивати, сорочка номер 16 села Підварки. Ось тут довжина сорочки 134 см. Так, ось видно, були довгими ці сорочки. Потім рукав. Рукав міг кроїтися, складатися окремо з уставки, так, і окремо з самого полотна частини рукава. Інколи уставка і рукав вишивався на одному полотні. Знизу на рукава був чохлик, так, манжетик такий. Він зазвичай, була присутня маленька вишивка, так, можливо, якийсь настил там був, якийсь маленький такий шовчик з зигзагом таке, але не дуже він був широкий і не дуже різноманітний. Ось тут в мене по цій сорочці ширина його 1,2 см. Край оброблювався зубцюванням. Так, перейдемо до горловини. Так? Горловина зазвичай ніяк не обводка, так, горловини, цей комірець, він не вишивався зазвичай, але міг оброблюватись зубцюванням. От. Тут при горловині так тканинка так збиралася і вшивалася от в цю горловинку. А от рукав пришивався до уставки пухликами, збиралися пухликами, так і пришивалися. Вишивка зазвичай була розташована в буденних сорочках тільки на уставці, так, і дуже рідше могла бути по низу самої сорочки. В святкових сорочках були вишиті уставки, був повністю зашитий вишитий рукав, дуже була така багата вишивка, так, повністю був зашитий рукав, і вишивка була присутня по низу сорочки. Так, ще побутували сорочки-литовки, інша їхня назва до косих. В таких сорочках влітку працювали у господарстві. Вони відрізнялися від основних, так, от таких от сорочок, тим, що в них був короткий рукав, так, і станок сорочки кроїли відразу із рукавом. Це чимось схоже, мабуть, на от є такий крій зараз, кажан, так, що ось так от викроюють суцільно і рукав, і сам стан сорочки, так?
Але ці сорочки зазвичай по косих так носили тільки вдома і їх на вулицю не одягали. Якщо виходили на вулицю, то одягали буденні сорочки. Чоловічі сорочки майже ж тканинки використовувалися ті самі, так, крій був схожий, так, але вони були більш коротшими, вони доходили десь до середини бедра, так би мовити. Так. І ще, який в них був крій, якщо жіноча сорочка кроїлася із трьох пілок, так, то чоловіча сорочка кроїлася із двох пілок, з двох частин. Одна йшла по центру, і потім збоку ще такими прямокутничками пришивались, ну, по боках, так? Вони згиналися, тканинка згиналася так напополам, так, і один край пришивався до переду, інший край пришивався до спинки. Так, що ще? Ниточки. Які були ниточки? Ниточки зазвичай вишивалися, сорочки вишивали сирою, невибіленою ниткою, так, щоб виділявся малюнок. Нитки для вишивки також могли підфарбовувати у коричневий або світло-коричневий, сірий, так, відтінки зеленого кольору, ось такими кольорами, більш такими натуральними, природними. Червоні та чорні кольори також зустрічалися. Сіро-зелені кольори брали із відвару листя берези, який поєднували з мідним купоросом. Чорний колір добували із бузини. А от, наприклад, коричневий колір, так, та його відтінки отримували з відвару дубової кори. Так, тепер я вам трошки детальніше розповім про те, які техніки так використовувалися у відшиві переяславських сорочок. Найпопулярнішими техніками це були зерновий вивід, курячий брід, так, лиштва, це коса або пряма гладь, вирізування з віконцями, це дуже популярні, я ось вам вставлю фотографії, так, сорочок там буде дуже гарно видно, майже всі сорочки, вони з вирізуваннями, і це дуже ефектно, дуже красиво виглядає. Вирізування – це щось наподобі от техніки хардангеру, так. Були ще такі присутні шви, як ретязь, набирування. Дуже рідше використовувався хрестик. Це в сучасні часи хрестик набув такої популярності. А от раніше давні сорочки хрестиком вишивалися дуже рідко і от вишивалися саме такими золотими швами, так вони називалися, тому що вони були такими трудозатратними, так, і дуже ефектно вони виглядали. Це так вирізування, так, курячий брід, вони називалися золотими швами. Штапівка була присутня, довбанка, або, якщо їх зараз називають, солов'їні вічка. Так. Краї сорочки, я вже говорила, там, де от рукавчик і горловинка, оброблювалися зубцюванням, так.
Оброблене зубцювання. Низ сорочки був підгин прутиком або підгин подвійним прутиком. Ще часто була присутня мережка у переяславських сорочках. Так, мов би по цьому все. Ще я вам зараз розповім, які були присутні орнаменти. Найпопулярніші орнаменти були це поєднання геометричних орнаментів, так і з рослинними орнаментами. Дуже популярні і ці орнаменти саме робилися ось цим ось вирізуванням. Так? Було як ромбовидне вирізування, квадратне вирізування, хрестоподібне вирізування, S-вирізування також було дуже популярне. Просто навіть могло бути от якоюсь такою от кривулькою це вирізування, так? Що ці от такі геометричні фігури створювалися саме от цим вирізуванням. Потім вишивалися різні листочки, так? Вишивалася восьмикутна зірка, дуже популярна і не тільки на Переяславщині, а взагалі і по всій Україні так ця восьмикутна зірка теж використовувалася в переяславських швах. Так, на цьому, мов би, все. Ми закінчили. Зараз я вам хочу показати, так, це хай залишається, так? Зараз я вам хочу показати свою переяславську сорочку, яку я почала вишивати. Я почала вишивати сорочку, так, номер 16. Бо я там в проєкті замовила дві схемки, і номер 16, і номер 3, так. Це ось тканинка, яку я купила, це біле конопляне полотно. Я замовляла в Україні, в Леліці. Тут в мене вже все покроєно, так. Поки я ще не вирішила, як я буду шити перед, чи я буду так само робити з трьох пілок, чи з двох пілок, так? Бо в мене, в принципі, полотно то широке, це сучасне полотно, так, не якесь там старовинне домоткане. То, можливо, я ще цей кусочок тканини, бо я кроїла з запасом, розріжу собі на 2-3 пілочки, так, і зроблю, так, мовби, як аж по-справжньому, як це була стародавня сорочка. І я почала вишивку з уставок. Ось перед вами я вам хочу показати, так, ось так гарненько видно, початок уставки. Ось тут, там, де ви бачите, де не зашито, так, це буде йти саме вирізування з віконцями. І ось тут буде вирізування з віконцями. Так? В центрі восьмикутна зірка, це ось лиштва, так, пряма гладь. Тут ще буде йти дубовий листочок, який дуже часто використовувався саме у вишивці переяславських сорочок. Ось так я вам ближче покажу. Тут ось теж буде вирізування з заповненням віконцями. І ще ось йде такий шов, як ретязь.
Так що ось така моя переяславська сорочка. Коли я почала, ну, побачила тільки так, про що буде ось такий проект дуже класний. Він, до речі, розпочався ще в травні минулого року, я не пам'ятаю, чи 20 чи 16 травня, так? Я зайшла була в групу Facebook «Переяславська сорочка», де й проходить так цей проект. І я хотіла відшити сорочку свого села, села Хоцяк. Але на той момент ще не було саме схеми з цієї сорочки, і я вирішила взяти сорочку, яка мені не сподобалась найбільше, так? О, бо як тільки проект починався, то там був ще не такий великий вибір, так, вони поступово малювали схеми і викладали в групі, а виходить, що я якраз майже одна з перших так побачила, я дуже чекала початок цього проекту, так. І от мені сподобалась сорочка 16, я вам ставлю фотографію, там пізніше вони всі будуть підписані, і сорочка номер 3. От, і потім уже пізніше, от коли я періодично заходжу так в групу, дивлюся там фотографії, дивлюся відшиви, вже дуже багато там є відшитих сорочок, але я відшиті сучасні сорочки фотографії ставати не буду, бо це, ну, не мої фотографії, так, не моя робота, і я не маю права викладати так на своєму каналі чужі роботи, так? Але вони дуже чудові, вони надзвичайно красиві, ці всі сорочки, і кожна по-своєму гарна. Хтось вишиває ось такими, як я, трошки на тон темніша ниточка. Це в мене ось ниточка ДМС Перле Котон 3865 восьмірка. І так, я взяла буквально на тон темнішу, чим тканинка, вона дуже гарно виділяється, бо по білому я не хотіла вишивати. От, і вже потім я знайшла там на сайті, що є дві схеми хоцьківських сорочок, але я вже дві теж не буду вишивати, так? Я візьму тільки одну схему і пізніше вишию ще й хоцьківську сорочку, тому у мене в планах аж три переяславські сорочки, так? Бо це наша історія, так? Я там народилася, мені б дуже хотілося, щоб в мене була сорочка саме з цього місця, де я народилась, де я прожила дуже багато років, так, щоб в мене була пам'ять про це місце, і мені хочеться потім пізніше передавати своїм дітям так, історію і розказувати. Мені б хотілося показати, щось є ось так колись було в давнину. Так, на цьому я закінчую. Зараз я поставляю вам фотографії. Всі фотографії будуть підписані, так, яка це номер сорочки, з якого це села. І ще, якщо когось зацікавилось, переходьте в групу «Переяславська сорочка», там є дуже багато сорочок, бо я всі фотографії, звичайно, не вставлю сюди, так, бо відео буде дуже довгим, тому я вибрала ті найцікавіші, які мені сподобались, а там на В групі є ще дуже багато різних і схем, і чоловічих, і жіночих сорочок, так що якщо я вас цим зацікавила, то, будь ласка, не соромтесь. Якщо ви боїтесь так стати на цей шлях відшиву сорочки, ви не бійтесь. Насправді це дуже легко і головне тільки мати бажання почати. Якщо ти почав цю сорочку, так, неважливо, чи це Переяславська, чи будь-яка сорочка, якщо ти її тільки почав, то тебе просто так затягує в цей світ цих сорочок, що ти потім просто не зможеш відірватися. Ось побачите, ви вишиєте одну, дивіться, вже захочете іншу, вам вже там та сподобалась, там та сподобалась. І вони шиються дуже легко, ці всі шовчики, вони прораховуються, так? Це взагалі не важко, як здається, на перший погляд. Так, все. Приємного перегляду вам фотографій сорочок.
Дякую за перегляд. Я надію, що вам це відео було цікавим і ви дізналися щось новеньке про переяславську сорочку. Якщо вас цікавить цей проект, будь ласка, доєднуйтесь до групи, так, Переяславська сорочка в Фейсбуці, і будемо разом популяризувати, так, і відновлювати нашу українську скарбницю українських народних вишиванок. На цьому я буду прощатись. Ще раз дякую за перегляд, ставте вподобайка. До зустрічі в нових відео. Слава Україні! З Україною в серці!